А чому ви виключили були камеру? Чому ви, коли ви йшли її запитувати, виключили камеру?
Хто вам таке сказав?
Ну ви тільки що включили камеру.
Ні.
Я буду давати запит на відео, що.
Давайте. Які, які питання?
Добре.
Можете давати, які хочете запит.
Добре, я буду давати запит, якщо не буде цієї зйомки.
Добре. Добре.
Добре.
Спілкувалися ми з Тетяну Андріївну.
Так. Угу. Так.
Ну, і можу вам повідомити таке, що є ще вирок суду.
Так. Угу.
Постанова суду є, <clears throat> де чітко прописано, що батько є її опікуном.
Так.
Вона визнана не працездатною.
Вона хоче зі мною бачитися чи ні?
Що що?
Вона зі мною хоче бачитися?
Ну, ми не, ми не, ми не мали можливості її настільки
А це то вже що вона хоче чи не хоче.
Ви мали можливості запитати, ви виключили камеру, коли заходив.
запитати, тому що вона. Ви до мене не кричіть сам в першу чергу.
Я не кричу.
Не підносьте до мене голос.
Я не кричу. Я не кричу.
Виключіть свою камеру.